Мене звати Марина Удовиченка, а це мій син.
Гліб Удовиченко. Я з міста Сєвєродонецьк в Луганській області.
Взагалі ми не здогадувались, ми новини не дивились. У нас, все там через інтернет, телевізор у нас вдома є, але там підключений тільки там <laughs> інтернет. І ми ще 24 лютого планували виїжджати зранку на концерт у Харків. І ми взагалі, і хтось нам почав казати 23 числа, подзвонила подруга і казала, там хтось їм передав знайомий, що збирайте речі на всяк випадок. Я кажу, та ну, які речі? Ви про що? Ми взагалі-то завтра їдемо на концерт у Харків. А до цього ми за тиждень до того приїхали з Харкова, ми дітей возили погуляти. І ми, думаємо, ладно. Напевно, ми зберемо речі, але то не потрібно буде. І Гліб виходить таке, а що ви робите? А ми з чоловіком, не будемо вже дитину лякати. Та ми просто речі тут перебираємо. Він такий походив, походив, пішов.
Ну, я подумав, на що ви це робите? Ну і тому спитав.
А ми сказали, що ми просто перебираємо речі. До речі, Гліб написав книгу, і там в нього є частинка, де він описує свої, отам вам буде, напевно, ви побачите, що він тоді подумав і що він подумав на наступний день.
Я там пишу свое мнение о мире там. Ну там сильно нема. Там тільки одна частинка про війну, а так там все на позитиві.
Кого дому прилетіло, у нас повибивало всі вікна, ми були в підвалі, діти дуже сильно злякались. Був ще мій брат з дружиною і з донькою, і ми. І ми вирішили, що вже чекати, напевно, ми не будемо. Ми дуже вдячні фонду Ріната Ахметова за те, що він нам допоміг сюди потрапити, тому що це корисно не тільки для дітей, то дуже класно для батьків, тому що в цей час дуже важко дитину відправити кудись відпочивати, а коли ми начебто і разом, але дитина займається своїми справами, і їй і психологи, і тренера допомагають якось комунікувати, і батьки, вони спокійні, те, що з дитиною все добре, але батьки також відпочивають. Тому це дуже класна справа, вона допомагає нам трошечки видихнути, набратися сил і надалі йти і перемагати, йти до перемоги для того, щоб фонд Ріната Ахметова допомагає нам прийти в себе, а ми будемо допомагати нашій країні, нашій державі розвиватися і достойно перемагати, і достойним бути достойною країною у всьому світі.